Доброго дня. Сьогодні ми з вами.
Доброго дня! Вітаю вас в Вінниці на майданчику Міні-Агро. Також поздоровляю всіх зі святом. Не забудьте поздоровити свою другу половинку. Самий кращий подарок для чоловіка – це, звісно, трактор буде від компанії Міні-Агро. У нас великий асортимент. Нагадую, що у нас іде акція на трактори 22-21 рік, шалені знижки. Ще є достатня кількість наявності, можна придбати. Дивіться асортимент тракторів на майданчику.
Юра, що у тебе особисто є такого акційного, щоб зацікавило людей? Так.
Ну, дивіться, цікавий варіант може бути, як на мене, трактор, який коштував понад 5 тисяч, на сьогоднішній день коштує 4300, це Shifeng 500. Також варіант може бути цікавий, який подешевшав на 800 доларів.
Угу.
Це DONGFENG люксовий на 24 кінських сили. На сьогоднішній день його ціна 7050 доларів. Також
Щось із зв'язком у нас сьогодні вже другий день. Якась проблема. А ну, може, воно трошки налаштується. Юра, ти мене чуєш? Не чує, відключився.
так, щось вибило Ловол.
О, вибило трошки. Ти почав про Ловол розповідати, і воно вибило.
Зараз, секундочку, трохи далі від дороги, бо ми знаходимося близько біля дороги. Пішов фон від автомобілів.
Угу.
Ловол 244 також є в наявності, коштує 6400 акційна ціна. Всі знають, що ловоли завжди були дорожчі 7 тисяч.
Да, це супер ціна.
Також завжди кажу на своїх відео, що один з моїх найулюблених тракторів Shifeng 404, на нього нема акції, але це сороковка, яка реально на базі сороковки йде. Всі знають, що більшість тракторів сороківок йдуть на базі 30-го, 24-го трактора, тільки ставлять 40-й двигун. Даний трактор – це повномірна сороківка, тобто передній міст коробка, задній міст все йде від сороківка. І коробка така сама, як Донфенга 404. Тобто навантажувати фрезерування, тобто його можна по максимуму.
Також не забудемо.
Ну, Юр, вибач, ну Shifeng 40-ка – це майже чуть ли не єдиний трактор, який іменно 40-ка на базі 40-го шасі.
Так.
Бо дуже багато тракторів, які мають будь-які назви, і сороківки рахуються, але 35-й, 37-й там двигун, ну якщо формально дивитися, да? А база 24-та, ну максимум 35-та, якщо повезе. Тому Shifeng 40-ка – це просто, ну як, знахідка для тих, хто хоче сороківку-сороківку.
Ну, я взагалі людям розповідаю, що реальні повноцінні сороківки – це три заводи: Dongfeng, LOVOL і Shifeng. Це повноцінні сороківки йдуть. Тобто, а якщо порівняти Shifeng з Dongfeng і Ловолом, то LOVOL DONGFENG ціна за 10 тисяч.
Ну да.
Тобто 7100 за таку сороківку – це взагалі шикарний варіант. Ну, в Вінницькій області Шифенги дуже люблять, це всі знають, тобто їх розбирають.
Юр, Шифенги люблять по всій Україні, їх дуже люблять.
Ну, хотів би ще звернути. <laughs> Ну, в
Причому і ремінні, і...
Вінницькій області їх люблять дуже. Також хотів би звернути увагу, що всі знають, що LOVOL SOLIS 50 коштував 24 500, на сьогоднішній день його ціна 22 300, тобто дуже приємна ціна на даний трактор.
Так.
Якщо порівняти з тим самим Ловолом, то LOVOL 50, да, чудовий трактор, питань немає. Але якщо в порівнянні з Солісом, LOVOL важить 2700, SOLIS, ой, 2700, да, 2700 з кабіною, SOLIS важить 3300, тобто 600 кг в роботі вони дадуть про себе знати. До нас часто звертаються, наприклад, по Ловолам 50, просять задні грузи додаткові, тобто Солісу вже не потрібно, бо в нього ваги понад чим достатньо. Плюс, якщо ви бачили у нас відео на нашому каналі центральному Міні-Агро, як SOLIS 50 тащить, скажімо так, навісне, яке акредитується з 80-м трактором, то ви зрозумієте, що і тягове зусилля варте цих коштів.
Юр, до речі, для скептиків, це відео я знімав особисто, і ці трактори, вони на границі Київської і Житомирської області працюють по сей день, це вже скільки, роки три, мабуть, і люди не то що задоволені, а дуже задоволені. Планую до них весною з'їздити, відзняти, як перші 3 роки вони провели ці трактори. Вибач, перебив.
Да, ще хотів звернути увагу, хто не знає, то компанія «Міні-Агро» також займається японськими тракторами, є великий асортимент. Раніше наявність японських тракторів була тільки на Вінницькій філії, тепер у нас на 5 філіях, на 6 вже точніше, і японські трактори, тобто можете звертатися, також придбати. Хто полюбляє японську техніку, хто полюбляє китайську техніку або індійські соліси. Ну, індійські соліси всі знають, що це той самий новий японець. Часто до нас люди приїжджають за японським трактором, побачили SOLIS і придбали SOLIS 26, наприклад. Тобто також цікавий варіант. Компанія «Міні-Агро» – це Велика компанія, тому ми намагаємося нашим покупцям донести, якщо якогось трактора нема на майданчику, ви до нас приїхали, говорите, хочу там такий-то трактор, а в нас його нема. Ну все буває, там продали. Саме перед вами, може, забрали, може там пару днів тому. Ми можемо перемістити на протязі там пару днів з іншої філії, і трактор прийде до вас. Тобто це не проблема. І, до речі, показував я в минулому своєму відео, що отримали, стоявши в пачці, це шифенги ремінні в новому дизайні. Такий приємний дизайн. В Вінниці ми тільки зібрали, це перший трактор, сьогодні виїхав на майданчик. Як на мене, він став набагато приємніший і трохи агресивніший на вигляд.
100%. Я хочу доповнити, <clears throat> що ми не просто велика компанія, ми один із основних українських імпортерів, які завозять особисто як компанія, імпортує нові міні-трактори з Китаю, з Індії і бушні трактори з Японії. Причому у нас своя власна торгівельна мережа, нараховує 18 точок по всій Україні, і ми оперуємо постійно єдиним складом. Як Юра сказав, ми кожен трактор можемо перемістити за день з будь-якого майданчика на будь-який майданчик. У нас власний парк машин, які все це возять водії. І коли ми, наприклад, у наших там конкурентів дивимося відео, як вони кажуть, до нас приїхав трактор і танцюють біля нього, ну, для нас це... Ми так не кажемо, у нас так не прийнято в компанії, бо це нормальна позиція, коли у нас кожної моделі мінімум по 5-7 штук на кожному торгівельному майданчику. А якщо щось закінчується, то перевозимо дуже швидко. Тобто для нас це не є щось незвичайне, що до нас приїхав трактор. Для нас все чітко. От Юра, керівник, дуже досвідчений, він керує всім регіоном Вінниці. У нас там одна точка, скоро будемо ще відкривати. І у нього на майданчику взагалі не менш завжди, ніж 150 тракторів. Як індійських, так і китайських, так і японських. Тому ми дуже, дуже глибоко в темі, да, Юр, вибач.
Олександр, можна я вас ще переб'ю? Дивіться, я ще хотів звернути увагу, чим краще, коли ви купуєте великої компанії, яка є імпортером. Скажімо так, якщо взяти Україну, основна маса майданчиків – це майданчик, який один власник сам собі керує своїм бізнесом. Якщо ви купуєте трактор в великій мережевій компанії, то ви маєте розуміти, що є певні вимоги компанії по всій структурі. Це до якості тракторів, як зібрані, до сервісного обслуговування. Тобто не буде таке, що, наприклад, у вас трапилась, не дай Бог, якась поломка, і вас просто відфутболили, тому що дуже дорого потрібно потратити власнику компанії, ну, скажімо, майданчика того, на якому ви придбали, для того, щоб відремонтувати. У нас такого не буде, тому що ми розуміємо, що репутація одної торгової точки впливає на репутацію всієї компанії. Тобто вам вигідніше придбати напряму від імпортера, по-перше, кращі умови, краща ціна, по-друге, ще обслуговування від цієї компанії для того, щоб ви були задоволені і привели потім свого товариша, друга, брата, свата так само придбати в нас. Тобто ми переживаємо за свою репутацію і, відповідно, створюємо для вас відповідний сервіс хороший.
Повністю підтримую 100%. Юра, таке питання. Чи варто замовляти міні-трактор <clears throat> по телефону, як в інтернет-магазині, чи краще приїхати потестувати, порівняти? От твоя особиста думка. Дебатів дуже багато про це і в інтернеті, і так.
Ну,
От.
дивіться, я вам можу пояснити по особистому досвіду в тому, що я колись купляв до машини коробку передач. Знайшов об'яву в OLX, попросили завдаток, скинув завдаток, потім позвонив, мені культурно сказали, іди. Мене це навчило. Ну, коли я прийшов на цю компанію багато років назад працювати, я не раз зустрічав людей, які приїжджали і практично зі сльозами згадували, як вони в інтернеті замовили трактор. Розумієте, навіть якщо ви з самого початку не скинули завдаток, в них є багато хитрих моментів, яким чином потім гроші з вас виманити. Тобто краще завжди приїхати на майданчик, вибрати трактор, пощупати його, проїхатись на ньому, бо все-таки, навіть якщо це новий трактор, може вам там щось не докрутили, може вам щось не додали, може в зіп не поклали. Я також зустрічав багато клієнтів, які приїжджали, дивляться на від Донфенга металевий ящик зіпа і кажуть, блін, а нам такого не давали. От, а тут передніх грузів на два більше. Я їм поясню, що це стандартна привезла, ліж би, щоб відбутися. Для цього краще приїхати, прокататись, пощупати, тим паче вибрати якийсь інший. Завжди краще, коли є вибір, і завжди краще, коли ви бачите, що купуєте. Ми у людей стараємося ніколи наперед гроші не брати, а говоримо, що приїде трактор до вас, ви собі розрахуєтесь.
Поняв, добре, зрозуміло. Таке питаннячко ще. Чи працюють у вас зараз в Вінниці кредитні програми, банки, з ким ми завжди співпрацювали, чи є звернення від клієнтів, і чи багато відпрацьовують, і як це зараз відбувається в цей час?
Дивіться, на початку війни ми говорили клієнтам, що кредитних програм немає, але на сьогоднішній день більшість банків, з якими ми співпрацюємо, запустили кредитні програми і достатньо непогано, тобто непогані. Тобто, якщо у вас є сума на перший внесок, там відсотків 30, то вже можна починати працювати, аналізувати по банку. Тобто в нас прямий контакт з відділеннями банку, ми на них скидуємо ваші дані, вони переглядають, чи можуть дати вам кредит. Оперативно на протязі дня, якщо кажуть, да, що кредит дають, ви під'їжджаєте, заключаєте договір, і через тиждень трактор вже у вас. Тобто це не проблема.
Добре, дякую. <clears throat> Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що під'єднались до трансляції і переглядаєте це відео. Запрошуємо вас безпосередньо в Вінницю на Тиврівське шосе, на торгівельний майданчик, де вам наші фахівці все розкажуть, покажуть. Досвідченіших фахівців ви навряд чи знайдете по Україні, бо компанія «Мініагро» торгує тракторами, імпортує і продає вже трошки більше 20 років. Ми вважаємо, що ми про трактори знаємо майже все. Юра дуже гостинний керівник, все вам розповість, його хлопці все вам покажуть, дадуть поїздити, привезуть трактор, ви будете задоволені. Більш того, після того, як ви придбали трактор, ми вас не залишимо без техпідтримки. Тому звертайтесь в компанію «Мініагро», нам дуже приємно, що ви з нами всі ці роки.
Всім пока. Бажаю приємно провести вечір зі своєю другою половинкою, зі своїми дітьми, зі своїми людьми, яких ви любите. До нової зустрічі.
Дякую, Юр, пока.
Щасливо.
Щасливо.